Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. П'ятий день іде мого експерименту. О, в парку вже додавалось людей. Люди вже ходять, собирають каштани, дивіться. Бачите? Ну їх ще багато, вони тут падають, падають, падають. Ну це один маленький парк. Я на цьому парку, мабуть, кіл двадцять вже собрала. І тут кожен день приходиш і вони падають. От ти навіть можеш сидіти на лавочці і тобі на кілограма два нападає тих каштанів. Зараз я вам покажу. Я оце вийшла, пройшла минутку і собрала вже каштани. Це в мене п'ятий день експеримента. І десь я за неділю його насобираю. Сьогодні вже п'ятниця. Я вже трішки підморилась. Ну, я не кожен день їх собираю, а по чуть-чуть, по чуть-чуть виділяю десь собі не більше годинки, навіть трішки менше. Вон, бачите? Конкуренти, ну нехай збирають, тут всім їх хватить тих каштанів, це можна і по цьому парку ходити, а можна, он, дивіться, зараз я вам отак покажу, вон туди в ту сторону піти і повернуть, і повернуться, і там іще більше тих каштанів. Оце так. Це рядом з домом, виходить, і рядом прийомний пункт працює, що ти насобирав, не треба тобі їх далеко нести. І собрав. Зараз покажу вже, скільки я зібрала. Ну, звісно, маловато, ну нічого страшного, тяжела біда начала. <laughs> Ну, мені треба протриматися ще сьогодні, суботу і неділю, і все. Експеримент мій закінчиться, я потім підведу суму і вам скажу, скільки я грошей заробила. <laughs> Це так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ви знаєте, то ноги в мене боліли дуже, бо присідати треба, вон опять каштан упав. Тепер у мене вже, як би вам сказати, спина починає боліти і руки <laughs> дрожать отак. Коротше, одвалюється. Ну нічого. Сказала, зробила. Знаєте, я така вперта людина, що якщо щось почала робити, то треба його доробити до кінця. <laughs> Бачите, я вже взяла таку невеличку сумочку. Мені там писали, що вона дуже дорога. Це я в Вайкікі одяг купляю. Ну, як в школу малого скуплялася, бачите, вона вже, от, ну, я вам покажу. На камері, може, вона і виглядає хорошо, але вона беушна. Я в цю сумочку вже разочок собирала каштани. Думаю, насобираю, ну не знаю, чи в мене вийде повну її собрати. Це я вам показую, бачите, вони огромні. Ну, виходить, якби вони були як картошина, то двадцять минут чи п'ятнадцять минут і сумка повна була. Ну, а так вони трішки менші. Єсть, єсть каштани, вон, дивіться, бачите, ось вони лежать каштани, хоч тут вон іще лежать каштани.
Ну, мужчина підійшов і каже: "Це ваша територія". Я говорю: "Та ні, це територія обща, беріть, збирайте, хватить тут їм усім каштанів. І он каштан, і он каштан". Ну він тільки що тут збирав. Он він пішов, щось він там бігає, бігає, бігає. Ну, я стараюсь так не бігати, а на одному місці, знаєте, як собрала три каштана. Вітер подув, сьогодні вітер, пасмурно. Ну, сьогодні, ви знаєте, не так жарко. Коли ото дуже жарко було, то важко було їх собирати. А коли отак пасмурна погодка, дождів ще не передають, то збирати можна каштани. Оце такий парк у нас гарний. Бачите, тут листя убирали, але тепер його треба опять убирати. Ой, треба настроїтися і все-таки собрати. Не знаю, скільки в мене вийде. А потім я ще схожу в А Т Б і розкажу вам за консерву. У мене там була дегустація консерви, я і взагалі їсти невозможно, і ціни космічні. Так, люди працюють, ось моя мітьолка. Моторчика ще я не поставила туди. Вон є скребочок, там он каштан лежить. Зараз ми дамо цьому мужчині, щоб він визбирав. Ось дивіться, каштан ще лежить, собирайте. Вон каштан лежить, собирайте.
Спасибо.
Не смішіть.
А ви тільки фотографуєте? Ну, фотографируйте мене так.
Ні.
<laughs>
Скільки ви вже каштанів зібрали, якщо не секрет?
Я?
Да.
Кілограм двадцять п'ять.
Кілограм двадцять п'ять, да? А е, скільки ви днів їх собираєте десь?
Ви що, записуєте?
Ви мені скажіть, будь ласка. Ну скажіть, це ж ми, це ж еколо, це ж природа. Ми заботимося про екологію природи. З каштанів, от, наприклад, е, мазь роблять для ног, я знаю, я в аптеці бачила.
Тільки, тільки не тільки мазь для ног, проти простатита роблять лікарства, дуже багато лікарств.
Против
При розширенні вен, по-моєму, теж каштани грудь.
тоже.
Лубни, лубни, вони там, це у фабрика, це Лубна. І вони от это, вони витворяють дуже багато.
Угу, угу. Да.
Ну а куди ці здають, я вам не буду казати, куди вони здають.
Там на остановці мужчина приймає, от до нього ходіть.
Да, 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 да. Куди вони будуть здавати його, куди, чи вони толкати далі будуть, чи на Україні будуть, це я вам не скажу.
А.
Понімаєте, бо я не знаю. Ну, а чи це...
А я вже, ви знаєте, собираю, зараз на голову як впаде той каштан, собираю, експеримент у мене з понеділка почався. Перший день я собрала е, п'ять кілограм е, вісімсот грам. А на другий день я собрала чотири шістсот, по-моєму.
Так я це вам перебив усю рахунку.
Е, ні, ви собирайте, тут їх хватить, ви знаєте скільки? Отак сидиш на лавочці, тут можна сумку насобирати семечки, лущить, вони падають і падають. Ні, ну тут можна не тільки.
Ні, ну я, слухайте, ну якщо ви собираєтеся, це може, ну що я вас дами буду, така прекрасна дама, і я вдруг буду попіля того собирати.
Ні, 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 можна. Є-
Як наче я що-то прошу. <laughs> Нагинайся так, слухайте, дайте мені, дайте.
Ні, собирайте каштани, бо я, я розказую всім кажу, бо Я вже, в мене вже до кінця тижня експеримент мій закінчується. Ну, я собрала, я вам чесно скажу, ну, навірно, а вчора, ну, навірно, кіл п'ятдесят. Більше, ніж ви.
І що? Ну,
Сходіть туди, отам, де, де є церква, і там є ці стоянки, там теж падають, і там також вони є, ті каштани.
ви молодші, говорю, ви. А. А там.
Е, получається, і я ще йшла по цьому бульвару, ну, мені треба було по ділам іти, там теж є каштани, можна збирати.
Там. Ну, я знаю, ну там біля, біля церкви, біля церкви.
І ще як іти, е, ну, бачите, я вам всі ті, де є каштан, хуже.
Та ну там ось люди хай забираються, раді Бога, я що.
Ну, це хорошо, воно не жарко і всі собирають. Бачите, як воно, <laughs> так що правильно, за екологічно чисте.
Да.
Ми ж
Ні, вони, слухайте, вони екологічно чисті, з них ще можна суп варити.
суп? А ну, розкажіть рецепт супа.
Суп. Коротше, е, рецепт супа такий. Знайшов я, говорю, у мене там книжки, я холостяк сам, у мене книжок там хватає.
Ага.
Я пособирав. Ну, не буду вам казати, де що я купляв, ні, не купляв. Іду, викинули літературу. Я прийшов на мусорку, забрав.
Ага.
І попалася мені книжки сімдесят другого года, попала. А один журнал попався, я не знаю, якого тільки года. Там і рецепти всі є, і як шить, і матір, і матір з ребенком як, і дитина, і скарлатина, все. Ну, я не все я його собрав. Ну, хто його випускав, це при Совєтському Союзі, я не можу сказати. Ну, знайшов, ну так, отак побіжки.
А,
Мені мене він заінтересував, я прочитав те, і те є, і те є, і те є.
а коли ж буде сезон горіхів? Бо я дивлюсь, ви вже якось, дивіться, я з- вже собираєте, бо я ось дивіться, собираю, ну я вдівала перчатки, ну я бачу, що горіхи в ціні зараз будуть.
Та я вже поті- я потихоньку вже собираю. <laughs> Ну,
А ви в прошлому году собирали каштани?
да. Ні, ні, не продавав.
Це тільки в цьому году. А горіхи в прошлому году собирали.
Да, ну. В тому году собирав я говорю. Ну, да, ну я для, я для себе.
І що на горіхах?
Слухайте, я не продавав.
Чи їсти?
Я для себе. Я насобирав для себе, говорю, сів, чайку, горішок, все.
Поїсти там?
Да, так розказую тут. І там написано так.
Ага.
Соляна вода, обрізаєш чуть-чуть шкарлупину, то вариш, вариш буде. Ну і потім петрушка, пастернак, от це все туди додаєш, картошку все, ту подоброче. А потім ось як зварив його, витягуєш і вилкою перетираєш його. Я тут подумав, думаю, ця в шкарлупині, якщо він буде шкарлупину ти знімеш, якщо тут, він розвариться толком.
Угу.
А то він у шкарлупині, чи може, що в горищі не було, чи не було, кого не спитаю, не кажуть. Каштани це є їстівні, є не їстівні. Каштани в Африці каштан.
Така, оце ж, навірно, ж е, конський, він крупний, ви ж бачите, він такий крупний, це, навірно, для ліків більше.
Ну я, слухайте, я не буду, я не буду вам казати, я притормозився покуди, я, в мене каштани є, я варити буду по-любому це. Тільки зараз мені ніколи я варити його. Мені треба так. Ну, я попробуюся, ну не вмру ж я його, подумаєш, раніше люди їли, я говорю, та я їсти, сохранився.
Ні, ну ви попробуйте там, е, може, в інтернеті треба подивитися, пошукати, може, люди як готовлять оце все.
Ні, я, пані, слухайте, в мене кнопочний, то я їм не можу ради дати.
Я поняла. Добре, дякую вам за інформацію.
Ви мене, ви мене, ви мене не... А що, а ну покажіть, як ви мене сфотографували.
Та я вас не фотографувала, я просто <laughs> знімала.
Ні. Зняли мене?
Зняла вас. Ні, я вас не знімала.
А ну покажіть.
Ну, я имею в виду на відео.
Ага.
Рецепт ви хороший розповіли.
Ні, і то там ото все додається, ну кроп там зверху, все те. І їсти, говорю. Ну, якщо французи їдять, то чому нам, українцям, не їсти, нам і Бог велів їсти.
О, треба буде зайти до французів на канал і подивитися, як вони готовлять каштани і яких вони бувають видів.
Ну да, да, які бувають види.
Види, види каштани.
Ну я не знаю, я б оце дивіться. У нас у Києві це каштани, це, це при кому- це при комуністах все сажалося, це все. При цих не посадять вони нікого, вони тільки поріжуть, і те, що є, поріжуть, на, продадуть на дрова. А посадять вони ніхто нічого не посадить, тому що в них мозгів немає. Вони тільки співають, і корупція, і більш немає нічого.
Скільки було заводів?
сорок.
сорок?
сорок. І останній алмаз, я був у Херсоні, кажуть, у вас алмазний, отдали китайцям, продали. Кажу, як? Приїжджаю, питаю, ні, оборудовання, да, продали китайцям. Як у вас, блядь, повішать усіх надо. Подать китайцям оборудовання.
Ой.
Діди, блядь, прадіди, блядь, зробили ті алмази, вони попродавали все.
Так, дивіться, дотримую його свого слова. Півгодинки я попрацювала, насобирала, ось дивіться, почти півсумки каштанів. Зараз піду здам, подивлюся, яка там буде вага. Вон, через дорогу, там мужчина, он біла машина, він там сидить і приймає ці всі каштани. Полетіли дивитися на вагу. Каштани, каштани, каштани. Сколько? Сім? Ого! Це я молодець сьогодні. Так, здала. сім кілограм насобирала. Що там я заробила?
Все твое. На бутылках хватит?
Е, тридцять п'ять гривень, да?
Да, да, да.
О, бачите, ось тридцять п'ять гривень заробила. Півгодини собирала я ці каштани. Мені так це подобається, ця робота. Я ще й вечором буду собирати.
Забирай.
Так, все, грошей заробила. Звісно, не дуже багато. Ну, хорошо, що цей е, сам процес, він мені подобається. Е, Ну, руки ломить, ноги болять, спину круте. Е, ну, нічого страшного. Зато це, е, ви знаєте, я називаю, е, це мій любимий фітнес. А чого це мій любимий фітнес? Тому що воно займаєшся як спортом, вроді на тренажерах, присідаєш, встаєш, наклоняєшся. Так тобі ще за це й гроші платять. Не ти платиш деньги, як ходиш в спортзал, а тобі за це платять. Все. Зараз піду я, зайду в Салтовський, куплю колбаски зі справжнього м'яска, варенки. І мені ще треба десяток яєчок. І зроблю олів'є.
Оце отак. А, у мене соляних огірків нема. Ну, може, я свіжих зроблю. А може, подивимося. Ще не знаю, що воно буде і як воно буде. Оце так. Так що пішліть. Салтовський. Там тоже работают. Вот. Салтовський. Колбаска зі справжнього м'яска. Ідемо сюди. Здрасте. Каштани дивіться лучше мої. Якщо... Так, ось бачите, прийшла за колбаска зі справжнього м'яска. Багато, кажу, брати не буду. Возьму саме необхідне. Вон есть вареночки я хочу. Візьму по... Та зараз виберемо якусь снікерську. Молочна на натурі. Ото по сто сімдесят п'ять гривень вкусна, по сто тридцять п'ять. То вона теж, в принципі, смаш... смачна. Можна брати. Оце отак. Бачите, скільки всього. М. Так, після Салтовського я завітала в А Т Б. Дивіться, вон акція на олівки сорок одна гривня дев'яносто копійок. Це взагалі прекрасно. Акційні пропозиції не відстають, не відстають зовсім. Томати сімдесят три вісімдесят дев'ять. Ну, це я так показую, тому що люди беруть, це такий необхідний продукт. Ціна космічна, біжіть на базар, на базарі дешевше. Огірочки по шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять можете теж купити в А Т Б. Ще я вам скажу, дивіться, якщо ви вибираєте, наприклад, огірок, хочете взяти, оце хороший огірок. А ось береш, він м'який. Вони, мабуть, взяли всі огірки підряд, поперемішували, є і хороші, є і погані. Так, хочете перчика по двадцять вісім сімдесят дев'ять. Ось бачите перчик. Я так дві перчини всього лиш беру, більше не беру. О, дивіться, шоколадки вже от Петі подорожали по сорок п'ять п'ятдесят, а були по двадцять дев'ять гривень. І от, теж акція закінчилась шістдесят п'ять дев'яносто. А ось лак мій йде двадцять дев'ять дев'яносто. Там накрутили, там скинули, те на те і вийшло. Обратіть внимание, чи увагу. Зверніть, будь ласка, увагу. Гречка двадцять сім дев'яносто, трошки подорожала вона. Ще ось акція йде в А Т Б, дивіться, шістдесят одна гривня дев'яносто копійок, а так з карткою А Т Б п'ятдесят вісім гривень вісімдесят одна, по-моєму, копійка. Ви можете купити отакий, отаку велику пачечку чая. Тут сто пакетиків, якраз вам на зиму, на зимку вистачить цього всього і не будете хворіти. Хороший, кстати, оце чай, непоганий. Поки по акції, треба брати.
Так, дивіться, в акції зараз іде сир кисломолочний, п'ять відсотків жирності, сорок вісім гривень дев'яносто копійок. З карткою А Т Б вообще сорок шість гривень сорок шість копійок. Від своєї лінії. Доволі це непоганий сир. О, дивіться, тульчинка, сімдесят два і п'ять жирності, воно не в акції. п'ятдесят вісім дев'яносто. З карткою А Т Б там п'ятдесят п'ять не видно з копійками, сто вісімдесят грам. А ось новинка, спред, тульчинка сорок дві гривні. Це нема, ну це, мабуть, рослинно-молочна. А, це рослинно-молочна. Ну, це для випічки ідеально, наверное, буде. Ну, для, якщо на бутерброди, то надо, наверное, брати, он йде по акції Делюкс, непогано. Оце ось масличко можете взяти, воно непогане, шістдесят два відсотки жирності. Воно коштує е, по акції зараз шістдесят три гривні сорок копійок. Оце отак. Бо я думаю, там де шістдесят два, там де що не, то сімдесят три, вісімдесят два, воно все одинакове, тільки то цифри поміняли, відсотки і ціну наліпили нам непонятно яку. Ось зараз я вам покажу кільку, яку я пробувала. Чорноморська нерозбірна у томатному соусі. тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Вона була без акції, я її також брала, але її їсти невозможно. Ну, оця кілька чорноморська, ну це на любителя з квасолею. Ось вона з'явилась, вона йде в акції. Вона мені сподобалася, але я її брати не буду, це на любителя. Сподобалось із-за того, що там багатенько було квасолі просто. Ну дивіться самі. Ось іще одна гидота від Делюкса. Уже знижки поробили, але я не рекомендую. Не зайшло. Он, дивіться, гомілки йдуть по акції. вісім гривень тридцять копійок, бачите? Від нашої ряби можна взяти. Зроблено в Україні. М? Ох і гомілки. Нам нічого приховувати. Понятно, їм нічого приховувати, бачите? Од нашої ряби. Ну, в принципі, я брала, якщо воно нормальна упаковка, не вздута і сроки придатності, то можна взяти. Ну, я зараз не братиму. Так, яйця. Бачите, тридцять три дев'яносто. Ну, мені вони потрібні. Це можна, в принципі, десять штучок взяти яєчок.